На пробації в Україні зараз перебуває сімдесят тисяч людей. Ця система покликана убезпечити громади від повторних злочинів, а також гарантувати справедливе правосуддя. За інформацією Центру пробації, за цей рік правопорушники відпрацювали чотириста вісімдесят дві тисячі години безоплатних громадських робіт. Це дозволило зекономити місцевим громадам майже тридцять два мільйони гривень. Боржники аліментів відпрацювали сто чотирнадцять тисяч годин суспільно корисних робіт. Це повернуло дітям майже п'ять мільйонів гривень. Покарання у вигляді штрафу принесло держбюджету сто один мільйон гривень. До реалізації завдань пробації активно долучають волонтерів, яких понад вісім сотень людей.
Це люди, які виявили бажання допомогти працівникам пробації надавати соціально-психологічну допомогу, консультації, допомогу в отриманні документів, допомогу в отриманні соціальних послуг, допомогу у зміненні свідомості і ставлення до життя людей, надання їм навичок планування, правильної комунікації, правильних відносин в суспільстві і в громаді.